Що відбувається в житті загаданої людини зараз? Ну, от дивіться, що відбувається в житті загаданої людини зараз. Зараз його доля, да, справедливість це завжди, це, це завжди про карму, це завжди про долю, це завжди про те, що вищі сили, да, вищі сили вже точно вмішуються, да, тому що по-другому вже неможливо. Да? І тут доля зупиняє загадану людину на всіх практично напрямках. Да? Тут він тут щось намагається, чи вона, да, намагається щось робити, да, шукає якісь можливості, за щось дуже сильно тримається, да, можливо, не знаю, гроші хоче заробити або зберегти гроші, да, якось вирулити, да, але його зупиняють по всіх, наприклад, от тройка е, жезлів, да, можливо, це три напрямки, наприклад, там робота, гроші, сім'я, або, наприклад, там здоров'я, е, сім'я і, не знаю, якась реалізація. Да? Тобто людину зупиняють, да, вищі сили людину зупиняють в кількох напрямках, я би сказала, всіх, да? Тому що, по-перше, тримався за щось не за те, що треба, не туди йшов і не тими методами намагався досягти і реалізувати там якісь свої бажання. Да? Тобто його зупиняють, от дивіться, яким чином, ну прям на повал зупиняють, і в нього нічого не виходить. Тут таке враження, що за що б він не брався зараз, да? Навіть за ті справи, які в нього раніше легко виходили, в нього нічого не виходить. Да? Воно все йде не так, все не, не тоді, і не таким чином, і не з такими результатами. Да? Тобто людина може тут бути в шоці від того, що його, знаєте, з усіх сторін затиснуло так, що він просто може не бачити навіть виходу. А він є.